Всім привіт! Кінець опалювального, опалювального сезону. Рішив засняти відео на свою пелетну горілку. Ну, вона не пелетна, на щепі горілка до мого щепореза. Так як щепорез є, а спалювати щепу в котлі просто так з відра засипати це неефективно. І так, по, по горілочки моїй. За основу взятий бід, балон газовий. Тут в мене стоїть мотор на двісті двадцять, двадцять п'ять ват, п'ятнадцять е, оборотів на хвилину. Тут він в мене шнеком подає щепу. Зараз воно включиться. От в котел. Котел чугунний. Зроблена така горілочка, приставочка невеличка. Шнек туди подає, приставка на самотязі. От, от зараз буде спрацювання шнека. Ось йде подача. Виставлено на сорок чотири хвилини, подача шість секунд. З цієї сторони ворошилка. Моторчик від дворників з трактора М Т З, мабуть. Він робить такі коливальні, коливальні рухи, не крутиться кругом своєї осі, а так туди-сюди, туди-сюди. От зараз він буде скоро спрацює, я вам покажу. Поки відкрию котел, дивимося, що там. Отак воно без тяги. От зараз. О, сработочка пошла. На котлі зараз шістдесят, шістдесят один градус. Так що така горілочка. Запітана від мене від безперебойника, акумулятори. Тут все провода на землі. Це все временно, временно, временно. Ось таке. Таке воно. Експериментальний варіант, так то кажуть. Воно там горить все. Всю зиму я нею протопив. Задоволений. Задоволений. Набагато ефективніше, ніж просто спалювати щепу з відра засипати тупо в котел. Багато диму, багато сажі, нагара, а так просто йоршиком почистив, видув, вимив раз в неділю, да і все. Так що отак. Все, всім дякую, пишіть коментарі. Все, пока.